Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Павле, добрий вечір вам.
Бажаю здоров'я.
Про саміт вже, про його організацію проведення чимало було сказано. Давайте поговоримо про подальші перспективи, наші спільні дії з партнерами. Адже, ну, наголошено було урядовцями, і президент про це говорив, що е, далі працюють робочі групи для спільного опрацювання і напрацювання е, власне такої логіки або дорожньої карти е, щодо мирного процесу і врегулювання і завершення цієї війни. Як ви вбачаєте взагалі подальшу співпрацю наших інституцій з західними і що ми можемо на тепер ще зробити на різних рівнях для того, щоб долучити до наступного саміту ще більше країн і партнерів?
Звичайно, що не, не буде зайвим підкреслити, що все ж таки глобальний саміт миру є добрим першим кроком до встановлення справедливого миру загалом в цілому світі. Бо, як зазначається в цьому комюніке, в цій декларації, власне, саміту, війна, яка зараз триває в Україні, вона є небезпекою для всього світу. Тому світ зібрався, аби визнати прихильність до суверенітету України, а відтак, аби забезпечити такий глобальний мир. Звичайно, що в тих особливих умовах, які зазначені в цій декларації, йде мова про енергетику, про атомну енергетику, і йде мова про те, щоб і Верховна Рада, також і відповідний екологічний комітет, власне, також напрацьовували відповідне законодавство, щоби після того, коли Запорізька атомна станція перейде в підконтрольність України, все ж таки вона працювала у відповідності до норм МАГАТЕ. Це дуже і дуже важливо. Щодо полонених, то ми також можемо сказати, що вона, робота ведеться безперебійно, ведеться як і уповноваженим з прав людини паном Дмитром Лубінцем, ведеться також нашими Службою безпеки України, ГУР, де створено відповідний координаційний центр. І, власне, кожного дня йдуть оновлення інформації про наших військовослужбовців, тому що хтось вважається зниклим безвісті, хтось вважається в полоні. Це важка робота, робота з представниками міжнародних організацій, ще гірша робота з агресором. Повірте, все це, аби родини наших військовослужбовців мали достовірну інформацію і розуміли, що в наступних кроках це вже буде, я розумію, більш реальніше те, що ті, хто зараз є в полоні, на жаль, зможуть повернутися до своїх рідних.
Пане Павло, тепер про економічні питання хочемо вас запитати.
Це дуже велика надія для багатьох родин.
Державний борг України на зараз сягає майже шести трильйонів гривень. Країни джі сім тринадцятого червня погодили виділення Україні п'ятдесят мільярдів доларів під заставу заморожених російських активів. Як це рішення вплине на економіку З огляду на зовнішній е, державний борг? І коли кошти надійдуть до бюджету? Ми ж розуміємо, для цього потрібно багато інструментів і немало ще переговорів.
<clears throat> Звичайно, що ми з вами розуміємо, що кошти до бюджету вже цього місяця не надійдуть, адже це йде мова про те, що кошти підуть в наступних роках з двадцять п'ятого року починаючи. І, звичайно, що для цього ще потрібно ряд кроків зробити, тому що це не є так просто взяти, по-перше, треба знайти відповідність, яким саме замороженим російським активам російського Сбербанку буде відповідати, в якій країні яка кількість коштів. Тому що і так потрібно назбирати суму п'ятдесят мільярдів. Відтак є певні вимоги і до нас, до української сторони. Зокрема, ми розуміємо, що гроші всією сумою одноразово не надходять, гроші надходять, надходитимуть порційно. Гроші від наших міжнародних партнерів, котрі надходять, також мають певні вимоги від них, зокрема щодо антикорупційного законодавства, щодо роботи Верховної Ради. Є багато роботи, ми будемо робити щодо, звичайно, суддівської системи і віримо, що, власне, ми покроково виконаємо своє домашнє завдання, а відтак в бюджет поступлять кошти, так необхідні для нашого бюджету, аби ні в якому разі не піднімати податки в Україні.
Дякуємо, пане Павле. Дякуємо. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, був з нами на прямому зв'язку.